Театр тіней – це вид театрального видовища, що зародився у древніх цивілізаціях Індії та Китаю більше тисячі п'ятисот років тому. Легенда розповідає, нібито самі боги, гуляючи по землі, побачили у вікні майстерні симпатичні ляльки і вирішили погратися з ними. Фігурки, немов живі, закружляли у танці, пурхали, ніби метелики, відкидаючи на стіни химерні тіні. Цей дивовижний танок потайки підгледів майстер. Дуже захотілося йому відтворити чарівне дійство. Чоловік прикріпив тоненькі нитки до ляльок і подарував їм нове життя. Для організації цього виду театру потрібен екран, натягнутий напівпрозорий папір або біла тканина, ліхтар або настільна лампа, в залежності від розмірів екрана, і об'єкт, який буде знаходитися між ними і відкидати тінь. В залежності від використаних об'єктів, театр тіней поділяється за формами. На театр тіней рук – це створення персонажів безпосередньо кистю руки і пальцями. Іспанські тіні – використання тіней живих людей, ляльковий театр тіней або театр тіньових маріонеток. Використовуються картонні площинні фігурки чорного кольору. Безпосередньо наш заклад освіти з дві тисячі шістнадцятого року активно практикує театр тіньових маріонеток. Він особливо зарекомендував себе у нашому закладі і користується великою популярністю. Відповідно до позиції дитини в театралізованій діяльності, вихованці знаходяться у статусі або глядачів, або акторів. Під час перегляду театрального тіньового видовища може скластися враження, що дитина-глядач обмежена у сприйнятті кольору, фактури, об'ємності, однак все це з надлишком їй компенсує її фантазія та уява. Когнітивні процеси домальовують та добудовують образи у підсвідомості, розширюючи при цьому дитяче сприйняття.
Є очевидним, що тіньовий театр для дітей найбільш цікавий і улюблений, але в той же час він і досить складний. Ще на етапі підготовки до театральної вистави дошкільники зіштовхуються з випробуванням, що потребує певних вольових і фізичних зусиль, пов'язаних з виконанням різноманітних обов'язків, репетиціями, відповідальністю, фізичним напруженням. Дитина повинна керувати не лялькою, а плоским силуетом. Силует повинен перебувати безпосередньо близько до екрану, повинна враховуватись роль світла та напрямок. Таким чином, дитині постійно необхідно коригувати своє положення і в той же час керувати силуетом ляльки та вести діалог.
Дуже весело з вами грати, та вже пора пирогами нам смакувати. Запрошую всіх до оселі, вже час накривати святкову вечерю.
Друзі, зачекайте на мене. Білка. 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 Є у осені дарунки для усіх звірят. Є для зайчика капуста, мед для ведмежат. А для білочки грибочки краще за усе. Їжачку і в подарунок білочка несе. Вітаю вас, друзі! Тримай холодні дні, гриби у нагоді стануть тобі.
Дякую, Руденька, і з радістю приймаю. Ось познайомить із листочком тебе я бажаю.
Привіт, листочку, тобі сподобається в нас. Чудово разом проведемо час. Сьогодні найкращий день у мене, скільки знайомств нових та приємних.
У групі однолітків при спілкуванні з дорослими несмілива дитина соромиться, не здатна вимовити й слова, але варто їй потрапити за ширму тіньового театру, залишитися наодинці з казкою, дитина розкривається, стає більш вільною, не боїться осуду, докору, не боїться бути незрозумілою. Мова стає більш яскравою, рівною і гучною.
Ширма тіньового театру грає свого роду роль психологічного захисту для сором'язливої та невпевненої дитини. У сюжеті імпровізованої казки дитина відтворює те, що її турбує, що є значущим для неї на даному етапі життя. Імпровізація в тіньовому театрі допомагає дитині висловити свої почуття, емоції та переживання. Кожна сценка чи вистава – це іграшкова модель реальності, і коли діти раз за разом проживають її, то у них формується ставлення до життя як до гри. Вони сприймають легше проблеми, не концентруються на поганому, шукають варіанти, думають, як все можна переграти та змінити. На завершення пропонуємо вам переглянути міні-виставу Театру тіней. Однією із виконавиць головної ролі є наша маленька талановита бахмутчанка Станіслава Абрагімова, яка з нетерпінням очікує на повернення у рідне місто-герой Бахмут.
Я загубила маму, сказала маленька мавпочка.
Тихенько, мавпочко, не плач, сказав метелик їй. Пробач, а чи велика твоя мама?
Велика, більша, аніж я.
Така велика, наче дім, я бачив її тут, ходім.
Ні, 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 та це ж слониха. Немає бивнів моя мама, і хобота вона не має, зате своїм хвостом вона дерева в лісі обвиває.
Кажеш, дерева обвиває? Та ж ось вона, я її знаю.
Ні, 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 та це ж змія. Моя матуся не шипить і по землі не шурхотить, яєць вона не відкладає, до того ж мама лапи має.
Хотіла лапи ти знайти, тоді ми близько до мети.
Ні, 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 та це ж павучиха. В моєї мами менше лап і мух мамуся не ковтає. Солодкі вона фрукти їсть, які з дерев собі зриває.
З дерев, то хата в неї там, її знайти не важко нам.
Ні, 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 та це ж папуга. У мами замість дзьоба ніс, вона без крила й не літає, не галасує на весь ліс, а скаче весело і стрибає.
Стрибає, кажеш, ну тоді ти не залишишся в біді.
Ні, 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 та це ж я жаба. Не треба з мене глузувати. Ква-ква не каже моя мати, і зовсім не зелена ненька, вона коричнева й м'якенька.
Коричнева? Сказала б зразу, не згаяли б ми стільки часу.
Ні, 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 та це ж кажаниха. Казала ж я тобі, що крил немає зовсім моя ненька, у лісі цілий день не спить, і не така вона маленька. Папуга, жаба чи змія усі інакші, аніж я.
То й що, бракує мені тями?
Та ж на дітей подібні мами.
Серйозно? Цього я й не знаю. У нас такого не буває. Якщо ж вона така, як ти, її нам легко віднайти.
Ой, та це ж мій тато. А там, де тато, є і мама.